Сакральність Шрі-Ланки та Шрі-Пади. Шрі-Пада, Шрі-Ланка, 10 січня 2022 року. Незважаючи на пандемію та всі пов'язані обмеження, Оргєн Тобгял Рінпоче та його монахи змогли успішно провести низку друпченів в святих місцях Індії до кінця 2021 року. Продовжуючи цю переможну серію, Рінпоче після цього привіз багато лам і монахів з монастиря Чоклінг до Шрі-Ланки, щоб провести друпчен Тугдруб Берче Кюнцел на священній горі Шрі-Пада, нині знаної як Пік Адама. Чимало учнів іноземців також змогли приїхати до Шрі-Ланки, щоб приєднатися до друпчену, і задля їхнього блага Рінпоче поділився цими вступними словами про історію буддизму на Шрі-Ланці, а також про особливе значення Шрі-Пади для різних буддійських традицій. Поява буддизму на Шрі-Ланці. Відповідно до шрі-ланкійської легенди, якось у Тамілнаді в Індії жила дівчина, яка мала дитину, у котрої не було батька. Вона пояснювала це тим, що батько був левом. Але оскільки вона не могла доглядати за малюком, вона лишила його в печері. За дитиною доглядав лев. Коли хлопчик виріс, він започаткував родовід шрі-ланкійців. Він був схожий більше не на людину, а мав скоріше подобу тварини. Це шрі-ланкійська легенда. Справді, на їхньому прапорі можна побачити лева. Буддійські вчення дісталися Шрі-Ланки і поширилися там у часи короля Ашоки. Батько Ашоки мав близько сотні дітей від своїх багатьох дружин. Коли Ашока почув, що його батько остаточно захворів, він відправився до столиці Патни і убив усіх своїх братів і сестер. Але Чанда, вагітна дружина його старшого брата, втекла до села, де жили люди нижчої касти, і народила там таємно від Ашоки. Роки по тому ця дитина стала буддійським монахом. Щодня король Ашока виглядав із даху свого палацу, і щодня близько обіду він бачив цього монаха, який приходив за милостинею. Одного дня Ашока запросив монаха до палацу. Коли Ашока увійшов до кімнати, де його трон був укритий білою парасолею, оздобленою золотом, він побачив, що на троні вже сидів монах. Ашока здивувався і спитав бікшу, чому він так зробив. Монах пояснив королю, що він був послідовником Будди, а також, що він архат, який досягнув високого рівня реалізації. Його ім'я – Самудра.
Він навернув Ашоку в буддизм, і пізніше Ашока послав аргатів у кожному напрямку, щоб принести буддизм у решту світу. У М'янму, на Шрі-Ланку та в багато інших країн. Ашока послав Магінду і 4 монахів на Шрі-Ланку. Вони перебували там у лісі на горі, допоки одного дня король Шрі-Ланки, король Тіса, не відправився на полювання на цю гору. Коли король побачив монахів уперше, він подумав, що вони якшаси, і зібрався застрелити їх стрілою, випущеною із лука. Але монахи злетіли в небо, проявивши свої сили, і сказали: «Ми тут, тому що Ашока відправив нас допомогти вам». Щойно король Тіса почув ім'я Ашоки, його негайно охопило захоплення, і він запросив монахів до свого палацу. Пізніше Магінда висвятив багато монахів на Шрі-Ланці. У короля Тіса була донька Анула, яка хотіла стати черницею. Магінда пояснив їй, що він і його супутники не зможуть висвятити її, бо вони монахи. Тільки монахині могли б це зробити. Принцеса спитала, чим можна було б зарадити в такому випадку. Монах сказав: «У мене є сестра в Патні, бікшуні. Її ім'я Сангаміта. Чому б вам не запросити її? Вона теж архатка». Король Тіса відправив багато щедрих дарів, таких як мушлі, закручені вправо, роги носорога і таке інше, щоб запросити Сангаміту. Король Ашока був настільки в захваті почути, що в шрі-ланкійців зріс інтерес до дхарми, що зрубав праву гілку дерева бодхі в Бодгаї, розмістив у золотій вазі і відправив до Шрі-Ланки разом з 10 монахинями, які туди відпливали. Це допомогло започаткувати буддизм на острові. Після Друпчену ми поїдемо до Анурадгапури, щоб побачити дерево бодхі, яке вислав Ашока. Гендун Чопел підтвердив, що це дійсно те справжнє дерево, яке відправив Ашока. Експерти оцінили, що йому близько 2,5 тисяч років. У регіоні відбувалося багато війн і битв, але дерево не зазнало жодної шкоди. Це справжнє дерево просвітлення. Зуб – реліквія. Друга історія, яку я хочу вам розповісти, стосується зубу Будди. Коли Будда відійшов у паринірвану, його тіло кремували, але 4 зуби ікла не згоріли. Кожен із 4 великих королів того часу отримав по одному. Один зуб отримав король Калінги, регіону біля Колкати. Король тримав його в себе впродовж довгого часу і робив йому багато офір. Але якось на його королівство напали індуїсти і поранили короля стрілою. Знаючи, що вороги хотіли знищити зуб Будди, король віддав його своїй доньці і попросив відвести до Шрі-Ланки.
Донька сховала зуб у себе в волоссі, щоб перевезти до Шрі-Ланки. Це той зуб, який зараз знаходиться в головному храмі зубу Будди. Є багато історій про вторгнення португальців на Шрі-Ланку і зуб. Але, незважаючи на все це, шрі-ланкійці кажуть, що в храмі зубу Будди дійсно знаходиться справжній зуб. Насправді вони раніше показували його, і Кандро Церінг Чодрон мала нагоду його бачити. Однак зараз вони його не виставляють через мусульман. Тим не менше, ви можете все ще бачити ступу, де він зберігається. Цей священний зуб шанується буддистами всіх колісниць. Подорож Будди до Шрі-Ланки. Відповідно до Махаяни, Будда подорожував до Шрі-Ланки, послуговуючись своїми чудодійними здібностями. Він полетів туди і приземлився на горі Малая, де лишив відбиток ноги і навчав Ланкаватара Сутрі. Після Дропчена ми піднімемося на вершину і побачимо відбиток ноги. Так відбувалися події відповідно до традиції Махаяни, але буддисти Шрі-Ланки теж погоджуються, що Будда відвідав Шрі-Ланку і лишив відбиток ноги, хоч вони й не є послідовниками Махаяни. Для нас, як послідовників більшої Махаяни, ця подія, звісно, відбувалася, і ми з цим погоджуємося. Ваджраяна та гора Малая. Відповідно до колісниці Мантраяни, Шрі-Пада – це найсвященніше місце в цьому світі. Матам Рудра проживав на вершині гори Малая. Усі Будди 10 напрямків проявилися разом у формі Гаягріви та Ваджаварахі і звільнили Матаму Рудру. Це також місце, де вперше в цьому світі викладалися вчення таємної мантри Ваджраяни. Найважливішими для Ваджраяни священними місцями є 24 священних місцевостей, 32 священні землі і 8 великих цвинтарів, які також є священними і для індуїстів. Уперше в цьому світі вчення тантри передавалися на горі Малая, і тоді були викладені всі тантри. Через 24 роки після того, як Будда відійшов у паринірвану, 5 досконалих істот найвищого благородства, які були 5 великими істотами з винятковими якостями – Бог, Нага, Якша, Ракшаса і людина Вімалакірті, зібралися на горі Малая, де Ваджрасатва навчав їх тантрам точно так само, як він навчав ним в Аканішці. Вони одержали і секції тантр, і секції садхан, які входять до вчень тантри. Вони не тримали їх надто довго в цьому світі. Замість цього вони сховали тантри в просторі. Коли настав правильний час, усі тантри спустилися на дах палацу короля Джа. Учення секції садхан були приховані в ступі Дечен Цекпа або Шанкаракута, де вони лишалися, допоки гуру Рінпоче і 8 великих відядхар не видобули їх зі ступи.
Відтоді вчення Ваджраяни почали поширюватися в цьому світі. У ті дні кожен чоловік та жінка, кому передавалося вчення Ваджраяни, ставали махасідхами. Тому ми кажемо, що це місце, гора Малая, є джерелом учень Ваджраяни. Раніше тибетці не знали точно, де знаходиться гора Малая. У них було декілька теорій. Дехто казав, що це не те місце, куди ви могли б відправитися, бо це надто небезпечно. На вас могли напасти тигри, пантери чи слони. Зараз ми не маємо проблем із тими тваринами. Також раніше в гору Малая било багато блискавок, і через це було важко її відвідувати. Коли ми приїжджали минулого разу, у 2015 році ми практикували корінь усіх учень тантри – садгану Мінлім Дорсен. Цього року, оскільки вчення секції садхани включають три корені, ми виконаємо практику лами з Тугдрум Барче Кюнсел. Священні місця дійсно важливі для таких людей, як ми. Для істот, які можуть освячувати священні місця, як Будда, вони не мають значення. Але нам слід одержувати благословення від місця. Ми не можемо благословляти місця, щоб вони ставали священними, але ми пробуємо це імітувати в нашій практиці. Ми реалізуємо неосяжну чистоту всього, що вбачається та існує. Шрі-Пада – це одне із найвідоміших святих місць у буддизмі. Воно священне для всіх трьох колісниць – Гінаяни, Махаяни та Ваджраяни. Раніше лише монахам дозволяли підійматися на цю гору. У той самий час індуїсти кажуть, що сюди приходив Рама і що відбиток ноги належить Рамі. Християни й мусульмани кажуть, що це відбиток першого чоловіка – Адама. Питання. Відбиток завдовжки 1 метр 80 сантиметрів. Хіба це не забагато? Рінпоче. Коли Будда лишає відбиток, він може бути різних розмірів. Йому не обов'язково безпосередньо торкатися ногою каменю, щоб лишити відбиток. Він може лишити його, просто занісши над ним ногу. Це нам потрібно дійсно натиснути на землю, щоб лишити на ній відбиток. Джам'ян К'єнце Вангпо якось лишив відбиток своєї руки в скелі, просто видовживши руку в її напрямку. Питання. Чи бував тут гуру Рінпоче? Рінпоче. Звичайно. Швидше за все, багато разів.